Так, вже ми в етері. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Можемо привітатися. Так, бо не встигли так, поки всідалися тут.
Добрий день.
З нами Олександр Коваленко, лікар ортопед-травматолог, вертебролог Інституту травматології та ортопедії. Дякуємо, що долучилися до нас. Власне, ну, хочеться сказати нашим глядачам, що ортопедичний матрас, ортопедичні устілки, ортопедичне крісло, можливо, це взагалі лише маркетинг. От будемо зараз з цим розбиратися.
Угу.
Ну, от хочеться, щоб клієнт, думаючи, що це дійсно буде на користь здоров'ю, заплатив більше грошей і от мав щось таке унікальне, чого, можливо, всі в доступі не мають. Власне, хочемо сьогодні закцентувати увагу на устілках. Для чого потрібні ортопедичні устілки і в чому їхня функція? Чи дійсно вони можуть принести користь людям?
Дивіться, ортопедичні устілки потрібно для того, щоб коригувати біомеханіку людини.
Угу.
По-перше, якщо в неї є порушення у вигляді плоскостопія, да, в таких випадках призначаються ортопедичні устілки. Якщо у людини є велике навантаження на нижні кінцівки, це або спортсмени, або хто багато ходить на ногах, в профілактичних цілях також призначаються ортопедичні устілки. Тобто в даних випадках ми можемо їх рекомендувати.
Угу.
Ну і навіть для здорової людини потрібні ортопедичні устілки, чи в принципі, якщо ми купуємо взуття, яке має спеціальні там форми, знаєте, супінатор збережений, можливо, каблучок є, от все для того, щоб нога почувала себе комфортно і мала якісь там, ну не знаю, як воно називається, пружинила чи щось типу того, ви зараз мене поправите.
Абсолютно точно. Да, абсолютно точно.
То такій людині не потрібні устілки, чи все одно?
Ні, не потрібні.
Угу.
А скажіть, будь ласка, взуття, в принципі, яке ми зараз бачимо на ринку, дуже часто має ось такі
Не потрібні.
Чи відповідає воно здоровим?
умови? Чи відповідає воно так?
Дивіться, взуття — це, можна сказати, як машина. Можна ж купити дешеве взуття, яке, звісно, не буде відповідати індивідуальним умовам. Це, можна сказати, «Жигулі».
Ага.
Да? А можна купити гарне взуття, яке в собі несе, от, як ви сказали, супінатори і так далі, і так далі, щоб
Я навіть не чув такого слова.
Я просто мама дітлахів, і я знаю, знаєш, коли ти йдеш вибирати дитяче взуття, і ти зразу така думаєш, так, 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 це не підходить, нехай воно і світиться гарно, і буде усіх кольорів веселки, але потрібно для того, щоб дитяча ніжка формувалася, щоб, в принципі, не було ось таких проблем.
Да.
А от скажіть, будь ласка, от стосовно взагалі цих ортопедичних устілок, їх зараз є безліч, безліч спеціальних магазинів, а я знаю, наприклад, що зараз є такий прилад, який робить устілку конкретно під людину.
Подоскоп.
О, прекрасно. Розкажіть, будь ласка, чи є зміст користуватися ось таким приладом, чи можна, в принципі, обирати устілки з ортопедичних магазинів, вони нічим не гірші, вони якось там Адаптовані під любу ніжку, але з певною проблемою.
Дивіться, устілки можуть бути індивідуальні, а можуть бути не індивідуальні.
Типу універсальні, так?
Напівустілки ми ще можемо сказати, якщо ви приходите в ортопедичний магазин, там подоскопом не користуються, а вже є універсальні моделі, і там вже в залежності від жорсткості, від того, наскільки потрібен цей супінатор, да, вони вже під вас підбирають. Відповідно, якщо є якась патологія діагностована, да, то ми вже маємо все-таки прибігати до індивідуальних устілок. Вони дозволяють зробити, як ви сказали, скан стопи, подивитися, як відбувається навантаження біомеханічне, де його треба додати, де там більш-менш нормально, і відповідно від цього вже робиться індивідуальна ця устілка. Якщо, в принципі, проблема, да, невеличка, або просто, скажімо так, через незручне взуття у вас там втомлюються ноги, там, або, наприклад, коли вже от у взутті є, як ви сказали, супінатор, да, вона, ну, це в основному спортивне взуття, але треба ще трошки відкоригувати.
Угу.
Тоді в ортопедичних салонах є можливість зробити напівіндивідуальну устілку, яка вже має бути тоненька. Тобто лікувальні, індивідуальні, да, там, як правило, виймається базова устілка і вставляється оця індивідуальна.
Угу.
Якщо не треба цього робити, то вона більш тоненько виготовлюється, вирізається під це взуття і напівіндивідуально якби так вставляється, і людина нею користується.
Угу.
Угу.
Ну, а взагалі, які можуть бути наслідки, якщо не користуватися ось або таким взуттям якісним, або не користуватися такими ортопедичними устілками, тому що стосовно плоскоступості ми чули, що, ну, напевно, величезна кількість зараз людей страждають ось цією проблемою. І не раз ми в студії проводили навіть от діагностику, там у нас приходили лікарі, і ми дивились, хто з нас має плоскостопість. Ну, майже всі в тому чи іншому виявленні. Так?
Угу.
Наскільки важливо сьогодні дійсно кожному думати про те, яке взуття ми носимо і чи користуємось устілками правильними?
Ну, це кожна людина сама робить вибір, наскільки їй інвестувати в своє здоров'я, розумієте? Якщо людина має можливість, звісно, взуття має бути якісне і з відповідними біомеханічними особливостями. От, тому
А розкажіть нам з точки зору біомеханіки, що ми втрачаємо, якщо ми користуємося поганим взуттям? Чого не вистачає нашому організму, які проблеми звідти вже фокусуються і ростуть?
я, як класичний, так скажімо, ортопед-травматолог, дуже багато уваги приділяю біомеханіці. Можу сказати, що, наприклад, через проблеми там в зубах або вилично там нижньощелепний суглоб, проблем з колінами не настане. Тобто біомеханіка не працює по низхідному типу.
Угу.
А якщо проблема, наприклад, знизу, да, порушиться, це як ходова в машині. Знаєте,
Так.
якщо проблема знизу, то біомеханічно страждають всі структури, які знаходяться на горі. То це м'язи гомілки, ну першочергово, да, потім колінні суглобі, кульшові, поперек і так далі, і так далі. Тобто можемо сказати, що якщо у людини є діагностована проблема зі стопою, ну, наприклад, вроджена або набута, або на сьогоднішній день умови там, ну не як раніше, не так часто діти бігають по голій землі, там, по камінням, по піску, да, тобто в основному поверхня плоска.
От, то тоді, звісно, треба користуватися.
Угу. Я навіть стикався з тим, що, ну, багато проблем зі спиною саме через те, що у людей плоскостопість, і навіть побачив таку діагностику, що реабілітолог, ну, там, попросив там нагнутися, і великий перепад між, як це правильно назвати?
Абсолютно точно.
Тазом, так?
Сідалищними буграми, да, крижовими.
Так, що і каже, що це саме проблема в тому, що плоскостопість. І це ж потім впливає і взагалі на болі в спині, і так далі.
Дивіться, плоскостопість порушує ходу. Тобто не сама плоскостопість якби впливає на поперек, да, а людина неправильно ходить.
Ну так.
Неправильно переміщається таз, неправильний крок людина робить, це тягне за собою м'язи, там, ну і так далі, всі структури, які, відповідно, порушуються.
Угу. Хочеться торкнутися взагалі того, от ти згадав про ортопедичні такі магазини спеціалізовані, я насправді їх не зустрічав.
Угу.
Можливо, можете порадити, де дійсно нам купувати такі устілки і наскільки це дороге задоволення, тому що, ну, мені здається, якщо це дійсно щось оздоровче, то це буде не 100 гривень коштувати, як на базарі ми звичайні устілки купимо.
Так. Так. І як часто їх потрібно змінювати і з чого почати? Чи можна просто проконсультуватися в магазині, чи це потрібна обов'язково консультація ортопеда-травматолога перед тим, як іти купувати собі устілки? От розкажіть нам цей алгоритм дій, що вирішили ми купити, як правильно зробити?
Вважаю, що краще, в принципі, ну або коли там до вашої дитині, да, консультуватися або з педіатром, або з ортопедом-травматологом, або якщо ви там вважаєте, відчуваєте, да, бачите, можна зараз в інтернеті прочитати, що таке плоскостопість, подивитись, чи воно у вас є. Спочатку проконсультуватись з лікарем, це ортопед, або можна така суміжна спеціальність, як подолог, можливо, да, деякі розуміються в плоскостопості.
Угу.
От, і відповідно від цього людина вас направить. Я не приділяю багато великого значення, от саме в яке місце людина йде. До прикладу, у нас в лікарні можна зробити індивідуальні ортопедичні устілки. Також на сьогоднішній день є багато салонів, да, які виготовляють ортопедичні устілки. Єдине, що на що треба звертати, якщо це ортопедичний магазин, там, як правило, вони напівіндивідуальні, як я вже розповідав. Да? Тобто вони більш-менш універсальний там формат по жорсткості підбирають і так далі, вирізають під ваше взуття і вставляють. Вони не роблять знімок вашої стопи. Якщо все-таки от в салоні можна ж перш ніж йти, зателефонувати, спитати, там, чи індивідуальні, чи там робиться зліпок або знімок, скан. От. Якщо вони індивідуальні, то можна туди йти, якби їх робити. На сьогоднішній день ціна дуже різноманітна, інколи навіть напівіндивідуальні, тому що це з Європи матеріал, наприклад, насилається, да, ці ортези напівготові, то можуть бути і до 5 тисяч. Але, як правило, ціна стартує за стандартну пару, наскільки я сьогодні знаю, від 600 гривень.
Угу. А як довго вони служать, ці устілки? Ми ж їх, по суті, я так розумію, коли ми змінюємо взуття, ну, тобто там перевзулися з одного в інше, ми ж їх так само переставляємо в інше.
Ось чи потрібна одна пара, чи робити декілька, як дуже часто, знову ж таки, рекомендують в салонах.
Ну так, так.
Людини, як правило, на сезон, якщо це осінньо-весінньо-зимний період, Ну, більш-менш одна пара взуття на 3-4 місяці. Тому, в принципі, можна почати з однієї пари устілок. Якщо людині не лінь, вона може їх перекладати, умовно кажучи. Якщо ні, можна декілька собі пар взяти. Як часто міняти, в середньому вистачає устілок на півроку. Тобто півроку вона тримається і, відповідно, ось ви носите, носите, потім за необхідності міняєте.
Угу.
А ще дуже часто є, знаєте, скарги на те, що людина не може звикнути до устілок, тому що, в принципі, ж піднімається там трохи підйомчик ноги, і там воно таке, ну, дуже щільне. Скільки йде оце звикання? От, чи це так має бути, щоб не закидати? Тому що людина одягла устілки, походила незручно і каже, ні-ні-ні, можливо, неправильно підібрано, не підходить і перестає носити.
Ой, щось незручно.
От з точки зору біомеханіки так повинно бути, тому що якось змінюється вже функціонал.
Так. Ну так, щоб людина, наприклад, каже, що я не можу звикнути, таке є, але не досить часто. Ну, ось, до прикладу, десь відсотків 15 до 20, тобто кожний п'ятий не може звикнути. В таких випадках, ось, до прикладу, да, стопа дійсно деформована внаслідок плоскостопості. Да? І на подоскопі зняли знімок і зробили такі устілки, до яких людина дійсно не може звикнути. В такому випадку треба повторно звернутися на плантограф або на подоскоп стати, але зробити не настільки коригуючи, а трошки зменшити.
Угу.
Розумієте? Тоді от в тих випадках людина знову ж таки пройде процес звикання. Якщо от саме звикання, це нормально. Як правило, може бути таке, що людина протягом тижня їх вдягнула, звикла, забула. Коли людина не може звикнути, ми їй рекомендуємо звикати, наприклад, один день одну годинку поносити, інший там 2 годинки, і так збільшувати поступово до нормального часу.
Угу.
Угу.
Тобто ми тоді потрошку рухаємось.
Стосовно дітей окремо хотілося торкнутися того, наскільки взагалі резонно дітям, ну, там, ставити ці ортопедичні устілки, чи все ж таки робити більше акцент на якісь там фізіотерапії, тобто якісь там ЛФК, так, поки дитина ще росте, щоб вже сформувалося там правильно, тому що я собі подумав, ну, діти то частіше змінюють взуття, особливо маленькі, так, тобто раз на півроку не вийде, там кожні там пару місяців
На ЛФК, так. Звичайно.
Ну да.
вже ніжка виросла, не напасешся грошей, поки дитина там виросте. А що порадити от батькам? Чи одразу думати, ой, у дитинки там щось з ніжками, треба купити, або там як маркетинговий хід, ну там моя знайома купила, от і нам, нашій дитині треба.
Угу.
Плоскостопість може бути вроджена, може бути набута. Якщо плоскостопість вроджена, як правило, цей діагноз ставлять не ортопеди, а лікарі-педіатри,
Угу.
Або ще неонатологи прямо в пологовому.
тоді <laughs> або ще неонатологи в таких випадках прибігають до коригуючого взуття або до спеціальних там устілок. Це відбувається абсолютно точно.
Але це видно неозброєним оком, правда? Якщо вона вроджена, тут вже...
І це починається терапія до 3-4 років. А в принципі, всім іншим дітям до 3-4 років діагноз плоскостопість не ставиться.
Угу.
Внаслідок анатомічних особливостей стопи в дитини ще свод стопи не формується, тільки починає формуватися. Якщо вже подальшому є якісь порушення, почали замічати. В таких випадках дійсно треба вже користуватися або ортопедичним, як мінімум, взуттям, тобто не це з мас-маркету, да, яке там швиденько купили там десь, а вже дійсно прибігати до якихось ортопедичних кросівочок, ну, як правило, такого. А потім вже дивитися, сходити до ортопеда дитячого, і він за необхідності зробить діагностику повноцінну і порекомендує, чи достатньо взуття і вправ, як ви сказали, дійсно вони добре працюють, тому що це не тільки деформація кісткової тканини, а ще м'язів, зв'язок стопи. От. Або достатньо буде цього, або треба і прибігати до устілок.
Угу.
Але це працює також ЛФК, все це фізіотерапія, воно працює.
А ще скажіть стосовно домашнього взуття, чи варто, тому що є люди, які більшість часу проводять вдома, можливо, працюють і ходять просто в домашніх капцях. Чи потрібно туди перекладати устілку? Чи, в принципі, це стосується тільки взуття, в якому ми ходимо, на вулиці?
Да, в ортопедичних салонах в такому випадку, знаєте, як рекомендують зробити там устілки на постійне взуття, яке ви носите, там ще яке там трошки рідше носите, і для домашнього взуття, або для босоножок є такий ще, а така фішка називається напівустілки.
Ага.
Да, напівустілки, вони вже кладуться в таке якби відкрите взуття. То, ну, вважаю, що якщо у людини є в цьому необхідність, тоді можна це використовувати. А так, в загальному, ну розумієте, якщо людина до вас приходить з якоюсь проблемою, наприклад, да, ви їй кажете, що треба устілки і в домашнє взуття, і туди, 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 то це виглядає трошки як напарювання.
Угу.
Я таким, в принципі, не займаюсь, от, ну, але таке є. На жаль або не на жаль, це бізнес. <laughs> От, тому, да.
Треба чітко розділяти. Ну, а взагалі, чи можете ви похвалити тих людей, які вдома ходять босоніж весь час? Це якось гарно сприяє тому, щоб наша стопа функціонувала правильно. І от питання зразу суміжне до дітлахів. Чи потрібно їх, вони ж не хочуть взуватися. Є така рекомендація, що інколи кажуть, що вдома треба взутті ходити, щоб правильно все формувалося. А є рекомендація, що навпаки потрібно босоніж бігати, бо так задумано самим Богом і природою. Яка ваша така професійна думка?
Якщо вдома це приватний будинок, то краще босоніж, бо там поверхня, скажімо так, нерівна, да, якщо це двір там, або там подвір'я. Якщо це квартира, як правило, у нас підлога плоска, то в цих випадках дійсно можна або в домашньому взутті ходити, для діток є домашні кросівочки, тапочки, у мене також є дитина. От. Або, можливо, ну от я як лікар, да, своєму малому досить регулярно роблю масаж.
Угу.
От. Дитина має повноцінно розвиватися, окрім того, що вдома там ходити на якісь секції і так далі. Тоді не треба. От. А так, в принципі, можна.
Угу. У нас якраз питання, от, ну, ми, звісно, багато говоримо про плоскостопість, тому що це, напевно, основний показник в контексті ортопедичних устілок. І от питання, скажіть, будь ласка, чи лікується плоскостопість, якщо дитина доросла? Тобто, ось коли ми говоримо вже про дорослих людей, коли все сформовано, це питання просто вже того, що, ну, ти на постійній основі будеш там ходити в тих устілках, чи все ж таки весь цей процес, плюс ще якісь там додаткові ЛФК і так далі, вони допоможуть позбутися взагалі, відновити ніжку, щоб не було плоскостопія?
Я вважаю, що ні. Процес коригування і процес підтримування, тобто за допомогою ЛФК, там, ну, лікувальної гімнастики, ЛФК на сьогоднішній день такого терміну вже не використовується, лікотерапевтичні вправи, вони дозволяють протягом декількох тижнів вивести, тонізувати м'язи, зв'язки стопи і покращити свод стопи.
Угу.
Розумієте? Але це процес постійний. І це, якщо людина не лінується хоча б 10-15 хвилин щодня приділяти вправам, тоді можна робити тільки лише вправи. Але ну, хто з нас не лінується?
Угу. А до якого віку взагалі можна казати, що ну, ще не сформований, можна вилікувати плоскостопість, скоригувати, щоб вже в дорослому житті все було добре?
Коригувати можна.
Є обмеження от вікове?
Ну, якщо набути плоскостопість, да, то поки формується скелет, поки зони росту не закриті, десь приблизно до 15-16 років ми можемо з цим більш інтенсивно працювати. В подальшому вже кісткові тканини і інші, вони вже вважаються сформованими, майже сформованими там, до 20 років, і тоді вже не можна.
Тоді вже тільки устілка може нас <laughs> врятувати.
Устілки і вправи. Дивіться, самі вправи навіть у дорослої людини, якщо от людина доросла вирішила зайнятися, такі теж бувають. Ми їм рекомендуємо, вони там з фізичним терапевтом працюють, воно також покращує.
Угу.
Розумієте? Тут ми про...
Хоча б больові відчуття, можливо, знімає, тому що вже дорослі приходять з больовими відчуттями, з певними.
Зменшує больові відчуття. Так.
Дякуємо. Дуже доречна розмова, особливо для мене, бо я останній місяць якраз думаю про те, що можливо зайнятися своїми ногами, і про ортопедичні устілки вже багато десь там щось читаю, десь слухаю, але от класно, що сьогодні можна було поговорити ці питання от, власне, з вами, як з експертом. Дорогі друзі, нагадуємо, що ми говоримо про ортопедичні устілки і, власне, торкнувся теми, як коригувати плоскостопість. З нами Олександр Коваленко, лікар-ортопед-травматолог, вертебролог Інституту травматології та ортопедії. Ранок надії продовжується. Не забувайте переходити на наш Instagram, тому що там ми відмічаємо всіх експертів, які в нас з'являються в студії, з якими ви зможете також окремо і проконсультуватись, якщо маєте в цьому потребу. Тому не забувайте підписуватись, Instagram «Ранок надії». Далі у нас рубрика «Твій психолог». Залишайтеся з нами.